Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, як я варю морилку з кори дуба і в який колір фарбується лоза з такою морилкою. Для цього я купила дві різні упаковки двох різних виробників кори дуба, щоб перевірити, чи одинаковий колір морилки получається з різних упаковок. Тут п'ятдесят грам в упаковці, тут сто. Тому потрібно буде брати різні пропорції води для варіння. Зараз я буду варити морилку темнішого кольору і беру води п'ятдесят на п'ятдесят грам кори дуба пів літри. Якщо б я хотіла набагато світліший відтінок морилки, то взяла би тоді літру води на цих п'ятдесят грам. Використовую марлю, в яку зав'язую кору дуба, так варити набагато зручніше, потім легко витягнути саму кору. Одразу хочу зазначити, що пів літри води – це замало. Варто все-таки взяти дві упаковки кори і тоді літру води. Вода випаровується і вся кора залишається на поверхні. Занадто її мало, оскільки морилка вариться близько двох годин, часу доволі багато, і навіть якщо вона на малесенькому вогні, все одно вона випаровується. Тому я не рекомендую вам брати таку маленьку кількість води і, відповідно, кори. Все-таки краще купити дві пачки, якщо вона по п'ятдесят грам. І одразу приготую ще одну морилку вже з однією літрою води, бо в упаковці є сто грам. Ця також буде темнішого кольору. Якби я хотіла світліший колір, то взяла б тоді дві літри води. Вона б тоді була дуже-дуже світлого відтінку. Варити морилку я буду протягом двох годин на маленькому вогні, особливо після закипання морилки вогонь потрібно зробити якнайменший, який тільки дозволяє газова чи електрична плита. Через годину сорок п'ять хвилин кидаю в каструлю чверть столової ложки соди і проварюю ще п'ятнадцять хвилин на помірному вогні. Тоді з вогню будемо її знімати. В меншу каструлю кидаю половину з чверті столової ложки соди, ще також залишаю на п'ятнадцять хвилин, а тоді виключаю і залишаю каструльки, щоб вони вистигли до кімнатної температури. Коли морилка вистигла, я ще раз її процідила через шари марлі для того, щоб забрати ще зайвий осад, і тоді вже можна пробувати фарбувати наші трубочки. Ось такий гарний колір виходить. Я взяла тут сто трубочок для того, щоб зручно було подивитися колір на них і також зручно було взяти в руку один жмуток.
Зверніть увагу, що з початкової літри води, яку я брала, вийшло десь сімсот п'ятдесят — вісімсот мілілітрів готового розчину. В процесі варіння я воду не доливала, залишила все як є. Ось тепер фарбую ще один жмуток зі ста трубочок. Після цього, як пофарбую, буду ставити їх сушити в горизонтальне положення, хоча, наскільки я знаю, можна їх і поставити вертикально стороною скруток донизу. Ось так вони виглядають мокрими, дуже гарний колір, а це вже вони повністю сухі. І колір майже не відрізняється, різниці нема. Ось такий вийшов меланж. Надіюсь, що це відео стало для вас корисним. Дякую вам за увагу і всього найкращого. До зустрічі!